Ворог не полишає спроб знищити місто Оріхів у Запорізькій області. За словами місцевих жителів, там не залишилося жодного неушкодженого будинку. Ракетні та артилерійські обстріли тривають щогодини. Ті, хто залишилися в місті, живуть без води, газу та електроенергії, розраховують лише на допомогу українських військових та волонтерів. Із Оріхова репортаж Дениса Розенкова.
Жінки у черзі за гуманітарною допомогою здригаються від вибухів градів, хоча на камеру кажуть, до таких звуків вже звикли.
Ми вже привикли. Я не знаю. Ну, я не боюсь, наприклад, нет.
Вороги обстрілюють Оріхів з перших днів вторгнення. Представники тутешньої міської влади кажуть, зараз у місті не залишилося жодної вцілілої будівлі.
Жодної е, немає споруди, яка б не постраждала. Е, багатоповерхівки, центр міста, е, дитячі заклади, е, комунальні установи. Практично все воно побите.
До повномасштабного вторгнення в Оріхові мешкали чотирнадцять тисяч людей. Нині більшість утекли від небезпеки, у місті залишилося трохи більше тисячі людей, переважно пенсіонери.
Залишилися люди похилого віку, розумієте, яким не то, що немає куди поїхати, просто що ми пропонуємо, давайте ми вас вивеземо. Ні, ми хочемо залишатися вдома.
У квартирі шістдесятип'ятирічної Наталі Васильівни дуже холодно, адже немає вікон. Нині жінка вимушена жити в іншій частині міста, там є буржуйка. Проте щодня вона ходить до свого будинку подивитися, як тут справи.
Оце я, сусідка моя, учительниця, і мужчина один з четвертого під'їзду. Ну, він казав, може, в Польщу уїду, ну не знаю, ще уїде він чи ні, нас троє тут тільки. Живемо, а що робити, куди? Хоча й можна було і виїхати. Ну, от, от прив'язалася і все, я не можу на другому місці.
Павло Вікторович – місцева легенда Оріхова. Він працює на тракторі та допомагає як тутешнім жителям, так і українським військовим.
Як трошки тихенько мусор підзбируємо, а так в основному розвозимо на блокпости, хлопцям бревна пиляємо на передову, ну, на бліндажі. Те, що, то, ну, <laughs> працюємо, допомагаємо.
Чоловік каже, найстрашніша пора доби – надвечір, коли ворог посилює обстріли.
З вечора особливо починають дужче бахкати, чим оце. Ну, тоді страшно, по підвалах ховаємося, ну а що робити?
Світло в місті з'являється вкрай рідко. Воду та харчі завозять лише волонтери. Розвантажити привезене намагаються якнайшвидше, щоб ворожі дрони, які постійно кружляють над містом, не встигли скоординувати артилерію для прицільного обстрілу.
Оріхів – це от якщо Ліман, там нічого нема, то Оріхів десь рядом. То побит центр, коли побит центр, то вже капець. Тобто, якщо е, Нікополь, там були прильоти люди, то Оріхів – це як, ну, може бути лінія фронту. Тут ми пересуваємося, ми знаємо, що тут дрони смотрять, бо ми швидко, п'ятнадцять минут ми збрасуємо і починаємо виїжджати.
Напередодні один із російських снарядів розірвався біля місцевого центру незламності, куди люди приходять підзарядити телефони.
Тут кров тут викидують.
Розетки викидують, люди приходять, заряджають телефони свої, тому що електрики немає в місті вже давно. Люди заряджали телефон спокійно, прилетів снаряд, осколки полетіли. Одна людина загинула відразу. Отак от. Ще троє людей були поранені.
Поранених рятували українські військові. Саме їм місцеві дякують за врятоване життя. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал.